Ну, хотілося б нагадати, що дані автомобілі, які Т4 Volkswagen, були придбані за кошти наших українських громад, які знаходяться в Америці, в Іспанії. Була допомога по їх придбанню нашими громадами, які зараз мешкають у Польщі. І цей етап, перший етап, успішно був завершений. Дані автомобілі вже знаходяться в місті Калуші і вже завершується другий етап даних автомобілів, тобто технічне оснащення, переобладнання, технічний огляд даних транспортних засобів. Волонтери нашого центру це приємно вражені тою небайдужістю наших представників нашої Калуської громади, наших підприємців. І коли приходить якраз цей черговий етап підготовки транспортних засобів, ну, не було такого випадку, що нам хтось відмовив. І це не тільки відмовив, а люди готові жертвувати своїм часом, своїми коштами для того, щоб допомогти і долучитися до тої спільної загальної справи. Я не можу не згадати, наприклад, такого підприємця, як Василя Турченяка, і його невтомного такого, навіть не знаю, хто це, фарбувальщика транспортних засобів, це Денис Ніколин. У Дениса Ніколина на рахунку вже понад 11 транспортних засобів, не тільки з нашого центру, які він особисто сам за свій час, за свою безкоштовно привів у відповідність до військового такого стану. Тобто перефарбував всі машини в камуфляжний такий колір. І на даний час я би дуже хотів, ну, цим людям, ну, я кажу, вони невидимі, але я б дуже хотів подяку від нашого центру, від наших громад, від наших бійців, цим людям, що вони невидимі, але вони роблять величезну роботу по допомозі підготовці транспортних засобів до роботи у зоні АТО.
Не можна не згадати таких наших підприємців, як підприємство «Ковосвіт», які не тільки зараз під час АТО, а й ще й до АТО постійно долучаються і мають таку свою громадянську позицію, патріоти нашого міста, нашого краю, які постійно безкоштовно роблять певні такі подарунки для міста, як лавочки, як світильники. І на даний час вони не могли теж бути без участі, вони нам допомагали робити ці пічки безкоштовно для обігріву наших. І зараз вони долучаються повністю до технічного такого переобладнання даних транспортних засобів. Це такі наші друзі, друзі нашого центру, як Ігор Коско і Віктор Балан. Ну, я просто хочу, хлопці, ми разом тримаємося, тому що тільки разом ми можемо перемогти оцього окупанта ненажерливого, того рашистського. Хотілося б ще подякувати, є ще такі підприємці, їх багато дуже, але один з них є підприємець з Хотіня Віктор Семків, який постійно, ну, ніколи ще не відмовив нам в тому, щоб треба зробити по ходовій там, діагностику, розвал сходження. Він, ну, просто люди безвідказні. І ми дуже щиро вдячні, без, ну, кажу, ніякі кошти, ніхто ніколи не говорив ні про які гроші, ні про які. Тільки всі хочуть допомогти, всі раді допомогти, всі хочуть внести свій вклад дійсно в цю перемогу. І недавно нас здорово здивували люди не тільки з Калуша, щоб ви розуміли, що і підприємці є за межами Калуша, є люди з Франківська, такі як підприємець Василь Удут, є підприємство «Мобіл Експрес». Ми замовили в них запчастини, ну, коли сталося до оплати запчастин, думали, хоч буде, напевно, хоч без націнки, без по собівартості. А хлопці почули, що це не АТО, вони просто віддали безкоштовно і в накладні написали «Слава Україні!».
Ну і безперечно, хотілося б подякувати нашому волонтеру, який активісту, то просто без нього не було б взагалі ніякого дійства, який він долучається до всіх справ. Це якраз підприємство, яке очолює Олег Литвинський. І на даний час знаходиться даний транспортний засіб якраз у нього на підприємстві. Доводиться, якраз міняється вся ходова, міняється все. Ззаді дивиться, ну, внутрішній стан. Так що тут, ну, я хочу своєму колезі обов'язково подякувати, бо без нього була б ця робота просто неповноцінна. І не забути, бачите, транспортний засіб, як ми вже далі вже третій етап буде, вже заходжу наперед, він без, ви знаєте, що без паливно-мастильних речовин, наприклад, доїхати до зони АТО буде досить важко. Треба або шукати кошти, або шукати наших таких, знову ж кажу, друзів, звертатися до них меценатів. І, слава Богу, в нашій Калуській громаді вони є, їх є дуже багато. Це є такі підприємство «Рома», є Олександр Романишин, який, ну, просто безвідказно все, скільки треба, хлопці, під'їжджайте, солярка, бензин, скільки треба, все заправляється. Так само було безвідказно було це Сергій Барна, гостинний дім. Теж безвідказно під'їжджаємо. Ми, значить, Сергію, їдемо туди, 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 скільки треба, повні баки, заправили, поїхали. Три бетони організація, точно таке саме. Ну і кого не згадав, я прошу вибачити, але є у нас набагато більше щирих, добрих, активних громадян, чим ми собі так думаємо. Тому що тільки разом, спільними діями, спільними силами ми можемо прискорити цю перемогу над рашистським окупантом.